І так прийшла довгоочікувана неділя. Чудовий морозяний ранок. І це саме той день, коли після трудових буднів можна зібратися з друзями за улюбленим хобі. Мета нашої поїздки сьогодні — пошук Австрійської імперії. Будемо шукати австрійські монети і все, що попаде. Вибрали для цього ми такі от пейзажні місця, які знайомі не одному пошуківцю в нашому регіоні. Але завдяки своїм габаритам, своїм масштабам, кожен, я думаю, кожен залишається задоволений. Також можна зустріти тут і війну, Першу світову війну. Тобто місця тішать не тільки станом, а й різноманітністю знахідок. Отже, коп для душі в пошуках Австрійської імперії. А от, хлопаки, і перший монетос, який я удачно зачепив лопатою. Хоча зі мною таке буває не часто. Ну, але, як то кажуть, раз в рік і палка стріляє. І це в нас два цих філлера чи фенінга. Не пам'ятаю вже точно. А ну-ка, фокусуй. Є. Така от монетка. Пацани, дивіться, це моя тінь.
Пацани, дивіться, я знайшов монетосик. Ще один. Понеслась, але він якийсь неправильний. Ні, правильний.
Та, круглий?
Цинковий 1 грош.
Нічого си. Ти мужик з яйцями.
От таким.
<laughs> А в мене, народ, дивіться. Я викопав ямку, ну, зловив перший сигнал, потім викопав ямку. І в такій позі.
Я цинковий грош знайшов.
<laughs> В такій позі мені випала монета. Мені випала монета. Ти знаєш, що за монета?
Знаю.
Яка?
Ну дай.
Бо я щось ніхрена не бачу.
У мене зір поганий, але нюх файний.
Нюх?
Так. Не знаю, що це за монета. Віддамо в музей.
Та. Це кругляш, скажем так.
Лаваш.
Що, камради, зловив я був хороший сигнал. Викопав його. Дивіться, який звонкий. Бачите, як Насті. <laughs> Викопав його, і на лиці з'явилася усмішка. Ось. Ви бачите ці білі краї. Так, даю 90% гарантії, що це срібло. Але що це у нас за срібло? А! Так. А ну-ка. Хрен там плавав. Це алюміній. А!
Фу, і так, камради, ходжу вже більше ніж годинку без жодного кольорового сигналу, і от нарешті, нарешті монетосик. Це є вбиті 5 копійок СССР. Отаке то. Фух, слідів дуже багато, ну, тупо нагло витоптано. Крок у крок, слід у слід. І така то хрень, блін. Камради не сплять теж. Продовжуємо.
Ех, камради, попалась мені нагорода. Але, але, але я плачу. Я плачу, бо вона цинкова і їй жопа.
У мене один грош цинковий, люди!
<laughs> Вона цинкова і їй жопа. Ну, нічого. То, що вона є, це вже добре. <laughs> Продовжуємо пошук.
Ну що, хлопаки, ходжу по замусорці, біля таких корчів, спалене все. Думаю, хоч тут щось знайду. І правда, знайшов. Ось цей
Треба обмити.
Вже камрад каже, що треба обмивати. Ось такий чудовий хрест знайшов. Жаль, цифровик погано фокусує. Але стан хороший, є цей верхній зацеп. О. Я неймовірно радий такій находці. Нічого, продовжуємо далі.
Камради, поки я відволікався на якусь знахідку, ну якусь фігню, коротше, шмурдячок, моє поле зору попала отака штука. Дивіться. Опа. Ну, бачите її? Бачите її? Погодьтесь, красиво, правда? <laughs> От в такій позі. <laughs> А ну-ка глянемо, що це у нас. Що це у нас? Ну, це у нас, походу, ті ж самі два філера. Так. Такі, як я знайшов на початку відео. Така от монетоска. Але, блін, як гарно лежала. Приємно, приємно. <laughs> І так, хлопаки, зловив я один сигнал в прямому ефірі. Дуже хороший сигнал і під верхом. І хочу вам показати, що це. Ну і сам, в принципі, глянути, перевірити. От так от. Блін, до речі, непривично правою рукою копати. Так.
Щось він вже став більш вялий. Опа, отут у нас щось. Щось у нас в цій грудці. Опа! Є! Я знайшов монетку в прямому ефірі. Хе-хе-хе. Дивіться, яка красуня. Але що це у нас?
Чи, типи, є тут ямка отака маленька. О, бля! <laughs> Як бачите, і з тої ямки от така хрень.
Ну, одним словом, Ігор знову за своє.
Якась така майже вибухонебезпечна штука.
Ну, так.
Сезон глибоких ямок відкрито в мене.